Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Я рада бути знову з вами. І сьогодні я хочу приготувати свину рульку. Ось у мене вона є, уже вимита, вимочена. Я її вимочувала. Ось така вона прекрасна. Подивіться, яка гарнесенька. Є безліч рецептів. Є безліч рецептів навіть у мене, не тільки у всіх людей. Але сьогодні я хочу показати такий простий, але дуже смачне виходить м'ясо. Просто неймовірно. Тож я показую один із своїх рецептів, як приготувати смачну рульку. І так, що нам необхідно? Рулька в мене є готова, вимита вже. Тепер я все буду поєднати в одну миску, весь соус зроблю в одній мисці, перемішаю, після чого ми будемо натирати нашу рульку. Всі інгредієнти, як завжди, у мене під відео, тому дивимося, користуємося, готуємо, звичайно, з любов'ю. І так, я даю домашню аджику. Якщо немає, ви можете дати соус, кетчуп, тобто кетчуп гострий можете дати. Кетчуп гострий, і він, до речі, буде непогано. Так як в мене аджика домашня дуже смачнюща, то я її, звичайно, даю. Перчик гострий червоний даю. І так, розмарин. Тільки я листочки зірвала. Розмарин я зберігала в морозильній камері, тому він темненький іде. Якщо ви купили свіжий, дуже добре, давайте свіжий. Так, перець свіже чорно мелений, це без нього не обходиться. Сюди я ще дала приправку для барбекю м'яса. Копчену паприку можете дати. До речі, за спеціями трошки можете фантазувати і давати свої, які вам до вподоби. Я зараз ще дам перчик Гіркий, гострий, це який в мене вирощується. Я малесенький його. Ой, обожнюю, просто обожнюю. Де я не можу показати вам добре. Обожнюю цей перчик. Так, закидуємо. Все це гарно перемішую і залишаю буквально на хвилинку. Поки хвилинка буде йти, я зараз почищу швидко часничок. Часничок почищений. Часничок я порізала дрібно-дрібно. Ви можете навіть на терки, чеснокодавці видавити. Я порізала дрібно. Додала до соусу, перемішала і відклала. А тепер часничок, який я нарізала слайсиками, отакими шматочками. Ми зараз будемо нашу рульку маринувати цим часничком. Але щоб у нас всередині був не тільки часничок, а сіль і перчик, то ми поєднуємо сіль з перцем і потім часничок отак я обмокую з усіх боків у перець і сіль. <laughs> Хотіла сказати, перець і часник. Часник, перець і сіль. І роблю дирочку і подальше запихаю туди в м'яско. Тут шкірочка, і шкірку дуже важко проткнути. Якщо ви не можете її проткнути, під шкірочку отак робимо. Ножиком, беріть ножик, тоненький, гострий. І туди напихаємо часничок. І так, чим більше в рульку ви напхаєте цього часничку, тим буде смачніше. Отже, я, бачите, і тут, де кісточка, де тільки шкірка і чуть-чуть сальця є, я теж сюди напіхую. Гарно нашпигували нашу рульку. Ось, ось, везде часничок. Так, пальчиком прям запихайте подальше. Ось, все. У мене от оце все, все, все нашпіговане. Тепер беремо наш прекрасний соус і ним ми будемо поливати нашу рулечку. Але ми не тільки поливаємо, ми зараз будемо робити їй прекрасний масаж.
І так, ручками беремо і розподіляємо по всій рулечці, по всім дирочкам, де є, ми пробуємо туди запхати наш соус. Отак, перевертаю. Соуса достатньо є. І отак гарненько змішую. Перчик засовую один прям всередину рульки. Ой, запах неймовірний. Не можу вам передати. Дуже-дуже смачно. А ми робимо масаж тим часом. Отак ручками прям добре-добре придавлюємо, розтираємо, розтираємо по всьому. Всі щілиночки, які де є, ми повинні їх заповнити нашим прекрасним соусом. Все геть, отак поробили масаж, а потім дивимось, де є щілинки, і туди запхаємо все, що є. Отак. Перевертаю ще, тому що в мене тут теж є дирочки. Тут, де я і часничок клала, і отак. І ось наша рулька, скажімо так, вона вже замаринована. Зараз я її закриваю плівкою і залишаю. У мене є час, тому я залишу на 3 години. Зазвичай таку рульку я завжди роблю на ніч, мариную. Сьогодні просто я не встигаю, мені треба її раніше. Тому в мене сьогодні на обід повинна бути рулька. У мене будуть дуже важливі гості. Тому я сьогодні дам їй промаринуватися 3 годинки. Ось ця красота, смакота відправляється на 3 години, щоб вона собі відпочивала. До речі, якщо це літо і сильна спека, то ви обов'язково кладете в холодильник. Якщо це не спека, немає духоти, 22 градуси можна залишити у кімнатній температурі. Я залишаю при кімнатній температурі, так швидше вбереться вся наша мариновка. Коли ми на ніч робимо, то, звичайно, кладемо до холодильника. І так, чекаю 3 години, після чого ми будемо її запікати.
І так, рулечка в мене простояла 3 години. 3 години я її за той час перевернула. Бачите? Перевернула, щоб вона з обох боків добре промаринувалася. Тож, рулька готова для того, щоб ми її запікали. І так, запікати ми рульку будемо в рукаві. Да, Дорі, да. Да, моя помічничка, да, підказує, що мені треба робити. І вона дуже незадоволена, що вона не тут. Я її поклала на крісло, у неї є її трон, <laughs> і щоб вона звідти дивилася. А вона не задоволена такому. От і вона висказує своє незадоволення. Так, добре. Підготовлено все у нас. Тепер ми кладемо нашу рулечку в рукав. Я ще раз отак мішаю. Да, Дорі, да, заспокійся, будь ласочка. Я все роблю відмінно. <laughs> Так. І закладаємо, натягуємо прямо. Добре. Ось так. Є. Цю красу я чуть-чуть даю сюди. Трошечки це збираю тільки з чесничком. І все. Тепер мені хочеться до м'яса ще гарнір. Тому я вимила гарно картопельку. Дорі, заспокійся. Я все знаю, що робити. Я вимила гарно картопельку, ціленьку, отак і закладемо запікати разом з м'яском. І картопля буде не просто, знаєте, суперова, тому що вона ще теж смаку набереться з м'яска, і це буде просто круто. Все дуже гарно зав'язано. Тепер я нашу рулечку викладаю на противень, але викладати я буду її стоячи, отак. Тут у нас картопля є під низом, тож я так укладую гарненько картопелькою. І ось так кладу на противень. Так, виклали.
І відправляю в духовку на 180 градусів. Поки що на 1,5 години, потім ще буду додавати час. І так, красоту я нашу вибираю і хочу подивитися, як вона себе почуває. Тож, час у нас вичерпаний, я буду відкривати плівку. Обережно це все робите. І зараз я подивлюся легенько, тому що дуже-дуже гаряче паром, щоб ви не опеклися. Боже, ви подивіться тільки на цю красу. Ви подивіться, яка вона неймовірна. Картопелька вискочила звідси. І зараз я подивлюся, чи вона у нас готова. Отже, я беру шпажечку і втикаю. Так, сок виходить світлесенький, отож вона готова. Шкірочка теж м'яко проходить, готова. Але картопля готова, я бачу, вона гарненько навіть тріснула. Але це ще не все. Зараз я буду змащувати ніжку медом та олія. Мед і олія отут у мене зроблені. І я зараз цю ніжечку гарно отак поверх ще змащу. Вона дуже гарна, вона дуже колір має неймовірний, але мені ще хочеться гарніше і смачніше, до речі, буде. Тому ретельно отак змащуємо усю-усю ніжечку. М'ясо, шкірочка, кісточка, все змащуйте. Отже, все гарно змастили. От показую вам так. І зараз ми відправляємо в духовку на 180 градусів, так і залишаємо, на хвилин 40. І все. І тоді будемо куштувати. І так, наша рулька запечена. І зараз я її буду викладати так, як я хочу подати. А подавати я буду на такі дощечки з солінням. Соління все моє. Помідорки неймовірні, які просто на ура уходять. Малосольні у мене ще огірочки.
І, звичайно, моя же капусточка. Капусточка – це неймовірно і не можна її не класти, тому що без капусти рулька не піде. І, звичайно, перчик. Хто полюбляє гострий перець, він є. І навіть тут є в мене мої чері, які я вирощувала. Тож, поїхали викладати рульку. І так наша рулечка готова. Подивіться, яка вона красива. Неймовірно. А запах стоїть на весь дім. Це не тільки на мою квартиру. Тож, я свою рулечку приготувала. І рекомендую вам приготувати по цьому рецепту. Вона неймовірно крута. Тож я зараз шматочок відріжу, скуштувати. Але я не хочу сильно портити <laughs> пейзаж, тому що зараз якраз на під'їзді мої гості. Тож ми так шматочок відріжемо. Ай, яке воно прекрасне, сальце. Оце я люблю саме більше. Так, зараз ми зробимо так, щоб відрізати з м'яском. І отак відрізаємо. Боже, яка краса! Картопелька, повернись, будь ласка, тому що нам треба показати м'ясо. Ось, воно соковите настільки, його ріжеш і сок тече. Дивіться, яке неймовірне видно, де часничок був шпігований. Дивіться, бачите, як круто, воно м'ягесеньке, прекрасне. Дивіться по своїй рульці, по вазі м'яса, яке м'ясо у вас завелике. Тобто рулька може бути і 700 грам, у мене кіло 500, тому я її готувала більше. Тож, я куштую м'ясо. Неможливо, <laughs> неможливо нічого сказати. Дуже смачно, дуже. І вона промаринувалася, я вам хочу сказати, що вона промаринувалася. Я дуже боялася, бо я люблю на ніч залишати. І тоді це все нормально. А у мене вона Не мала часу, щоб ніч ми її готували. Тож я усім бажаю смачної рульки, смачних страв, смачного життя. Я вас всіх обожнюю, я вас всіх люблю і чекаю в себе на каналі. І дякую всім за донати, дякую всім за підписки. Це для мене дуже-дуже важливо. Це моє життя, це моя робота. Дякую усім, що ви зі мною. Усім па-па!